Дзвенять у відрах крижані кружельця, села в снігах і стежка ані руш, старенька груша дихає на пальці, їй, певно, сняться повні жмені груш, їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі, а вікна сплять, заскрив мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить? Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. І хата, й тин, і груша серед двору, і кияшиня чорна де-не-де, все згадує себе в найкращу пору, і стежку, по якій же тільки сніг іде.
Ліна Костенко «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і хтось з них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити перше. Все повторялось, краса й потворність, все було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Ліна Костенко. Крила. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж та людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила ж то має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я, у когось з вірності в коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості в роботі, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті. Звичайна хмара, сіра і осіння, пропише раптом барви золоті. Стоїш, як стогін, під склепінням казки, душа прозріє всесвітом очей, кричить гілля, з облич спадають маски, зі всього світить суть усіх речей.
І до віків благенька приналежність переростає в сяйво голубе, прямим проломом пам'яті в безмежність. Уже аж звідти згадуєш себе.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе так є, дорога, явори, усе моє. Все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Вірш Ліни Костенко.
Світ надзвичайно широкий, має укладисті далі, від того й перші кроки майже завжди невдалі. Безпомічні вірші перші, нещасне перше кохання, немає жодних звершень, лише одні поривання. І потім минають роки, з'являється стримана сила. Поглянеш, а перші кроки вже й пилом давно притрусило. І смішно тобі, і сердито, і ти забуваєш часто, щоб добре ходити, разів 10 треба впасти.